Лише ями та каміння, асфальту немає. Скільки б люди не просили зремонтувати дорогу, чиновники їхні прохання ігнорують. Місцеві мешканці звернулись до народного контролю. Пані Оксана хвилюється: дорога в жахливому стані. Тут можна й покалічитись. Такий випадок вже стався з жінкою. Ну йшла і ввечері не видно. Я впала. У мене, вибачте, місяць голова була розбита. Дорога між будинками розбита вщент. Ями неможливо їхати ні на машині, а тим більше йти, йти ногами, тому що, поки дійдеш до зупинки, вийдеш на центральну вулицю, то весь в болоті. Значить, дорога не ремонтувалась 50 років. Жодного разу. Коли дощ і сніг, тут взагалі калюжа на калюжі, тут просто пройти не можна. Ми от вже багато років ходимо по тому болоті, ну насправді це неприємно. Всі в багнюці приходимо на роботу і починаємо з того, що ми їм червики. І взуття нищиться, і тяжко йти. Було то неприємно. Ну йду, вважаю, щоб не впасти, щоб не зачепитися за ті камні, бо як впаду, то тяжко встати. Дорогу не ремонтували багато років. Чиновники казали, мовляв, коштів бракує. Та після втручання журналістів народного контролю у місцевій адміністрації запевнили, новий асфальт покладуть цього року. Десь 250-300 тисяч. На ремонт вулиці Таджикської, в тому числі на оці заїзди до будинків літом, скажімо так, до вересня місяця, Ми плануємо там виконати роботи. Ми перевіримо, чи зремонтують цю дорогу. Ірина Дзюбенко, Тарас Романик, Народний контроль. Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народ